Сьогодні ми проводимо навчання, як оперативно впливати на пожари, які виникають ось зараз в літній період. Слава Богу, що протипожежна безпека на сьогоднішній день знаходиться під контролем, тому що і представники Міністерства надзвичайних ситуацій, і лісного господарства, і представники влади організували дієву таку роботу, поставили і протидія тим пожежам, які могли б виникати. Я скажу, не дивлячись на ось такі температурні високі режими, а сьогодні введено четвертий клас пожежної безпеки, ми зменшили в десятки разів кількість пожеж порівняно з минулим роком і позаминулим. Тому що, перше, оперативно впливають, якщо тільки виникає низова пожежа. По-друге, встановлено більше 50 відеоспостережень в лісі. Можливо, хтось скаже, що це не ефективно і дорого, але дійсно на сьогоднішній день більше 50 відеоспостережень, круглі сутки ведеться моніторинг, і якщо появляється димок, мгновенно вилітає гелікоптер. На жаль, я хотів би сказати, що цього недостатньо, тому що один гелікоптер на всю область, це, по-перше, затратно, а по-друге, потрібно було б більше таких засобів. Я думаю, що майбутнє дійсно повинно стати за безпілотними такими транспортними засобами, які б постійно здійснювали моніторинг. Це було б значно дешевше, і ми володіли ситуацією. Я певний, що це майбутнє, і дійсно так буде. Але сьогодні людський фактор стоїть на першому плані. За рахунок того, що копаються рви, не дається можливість людям заїхати в ліс. Тому що, на жаль, одне діло, коли туристи просто відвідують ліс для того, щоб подихати свіжим повітрям і погуляти, а друге діло, коли заїжджають на транспортних засобах, розпалюють костер для того, щоб жарити шашлики, потім ситуація не контролюється і, як правило, вона призводить до пожежі. Тому і на сьогоднішній день ми працюємо в підвищеній готовності. Легше попередити пожежу, чим потім її ліквідовувати. Це ми маємо дуже великий досвід 2010 року, 2011 для працівників, які переживають, які відповідають, для них це робочий сезон. Вони підуть в відпустку осінню, коли підуть дощі. А сьогодні потрібно працювати і забезпечувати пожарну безпеку в лісі.